Для вибору нових колекцій шпалер, світильників, тюлів та штор за прийнятними цінами вартує відправитися у декор-центр. Великий магазин, що спеціалізується на предметах дизайну та інтер'єру, нещодавно відкрився в торговому комплексі «Шувар» на другому поверсі. Споживач, який завітав до декор-центру, може обрати будь-який предмет декору для оздоблення свого помешкання з мінімальними витратами і максимальним вибором товару.
Оскільки тут представлено понад дві тисячі асортименту тюль, штор, також є широкий асортимент шпалер, фотошпалер, вишукані люстри, також постільна білизна, картини, гобелени. І все в одному місці. І якщо людина оновлює інтер'єр своєї оселі, вона зможе знайти це все в одному місці і не потрібно ніде блукати.
Крім величезного асортименту, у декор-центрі подбали і про зручності та додаткові послуги для покупців. Спеціалісти арт-декору допоможуть клієнту підібрати відповідний три де-дизайн помешкання. Серед додаткових послуг – індивідуальне пошиття тюлів, штор та покривал. Як кажуть, дизайн під ключ.
Супермаркети я обійшов, обійшов е, і був на інших магазинах. Ну, я зайшов сюди, мене вразила ціна і вибір їхніх карнізів. І, враз, і на майбутнє до карнізів з жінкою підемо, е, тюль ще собі придбаємо.
Робимо ремонт вдома з чоловіком, і от він вирі... мені довірив вибір світильника, дуже гарний асортимент, вибір просто дуже великий, очі розбігаються, дуже красиво, от надзвичайно красиві світильники.
І ще важливий момент для будь-якого покупця – ціни. У декор-центрі товари та послуги розраховані на середнього споживача, який обирає продукт високої якості з мінімальними націнками від виробників.
Ми працюємо з виробником напряму, о, тому ми можемо забезпечити, скажімо так, досить лояльні ціни. Крім того, ми в нашому магазині стараємося забезпечити всі верстви населення, тобто у нас є вибір досить великий, починаючи від дешевих моделей, ну, непоганих межі, але закінчуючи дуже дорогими моделями, хоча, знову ж таки, ціни адекватні.
У торговому комплексі «Шувар», що на проспекті Червоної Калини тридцять шість, нагадуємо, триває великий сезон знижок на усі літні товари. Здійснити покупки за акційними цінами можна до кінця серпня.